Всім привіт! З вами Ніксон. І сьогодні у нас знову БГ. Спробуємо щось записати цікавеньке для вас. Заварюйте чай, каву, там щось, бутерброди якісь робіть собі, ще щось. Смачного, якщо їсте. І давайте починати. О, це щось новеньке. Оце щось дуже нове. Ну, я не знаю, як на цьому грати. Це щось воно таке придумали. Ну, як я правильно зрозумів? Тобто тебе золото потроїться, я так розумію, але ти кожен хід розпускаєш свою. Тобто у тебе кожен хід нова армія. Це якийсь крінж <laughs> на аномалії. Я такого не. Я, до речі, скажу чесно, я не читав, які там аномалії додаються. Ну це крінж крінжовий. <laughs> Так. Давайте візьмемо. <laughs> Так, ну тут. Я не знаю, давайте ось це. Хоча, напевно, треба було йти в level. Блін, я неправильно не подумав. Все одно буде змінювати стіл, тому. Ну. Коротше, граємо ось так. Ну, це, звісно, крінж-крінж повний. Ось, до речі, хлопці здогадалися, що треба робити, і пішли в level, до речі. Треба було, напевно, йти в level. А він не побачив, напевно, що у нього 9 монет. Я теж не відразу побачив, тому почав купувати щось. Ну, мені треба було купувати, у мене shard, так, це все зникає, так? Я так розумію. Правильно? Правильно. Так, ну йдемо в level. Ну, давайте монету беремо.
Шардики. Давайте шардики візьмемо. Коротше, треба все робити на наступний хід, тому що це все не сейвиться. Оці шардики, все хай збирається. Але треба якось виживати, я не знаю, як виживати. Тут якась дуже крінжова збірка. Тобто шарди будуть тільки на один хід. Це карти на один хід. <laughs> Якось, я не знаю, знаходити. Та, блін, я взагалі не знаю, що тут знаходити. А він тапається, так? Праворуч. Ну, нічия, гаразд. Добрий вечір, так. Ну, йдемо в level, звісно, тут без варіантів. А, ще раз піти в level? Та ні, ну то вже занадто. Четвірку пішов, давайте я піду в четвірку. <laughs> Я не знаю, це якийсь крінж крінжовий. Це. Я не знаю, тут. Я навіть не знаю, яку страту тут можна продумати. А хто у нас хоч є? Звірі, мурлаки, наги, нечисть, свині. Це. Блін, та я не знаю. Ну це взагалі, це яких птахів якісь збирати в руці. Ставити будь-якого звіря на стіл, він буде призивати цих птахів, вони будуть. Або мурлака, але. Мурлака теж треба під нього мурлака знаходити. Це, ну тобто, з звірями трошки проще. Простіше буде. Ну це якийсь крінж, чесно. Так, ну він перший б'є, четвірку я вбив. 7. А, він ще й вкрав. Нічого собі у нього економіки, скільки він набрав. І ще й качає. Ну, круто, що сказати. Він може якусь сильну карту прокачати. 11 хп на третій хід. Фу! <laughs> Оце крінж. Так, ну. Так, напевно, йдемо в level, так.
Я взагалі не впевнений, що я граю. Це якийсь крінж крінжовий повний. Так, 1-7. А, ну тут фейк. Ну, гаразд. Ну, в шосту таверну не міг піти, мене грошей не вистачало, тому так, як є. Ну, тут всі тапатись будуть, це 100%. Але ну це. Усі будуть на шостій таверні щось викопувати, що у нас там є взагалі. Ух. Якась нечисть дуже крута буде, напевно, тому що ти можеш оці от нерубів брати, от якого я бачив у минулому ході. Нерубів, можеш качати вічних лицарів, які будуть качатись постійно. Тобто їм байдуже, просто якщо ти будеш доставати постійно, то вони постійно будуть посилити. Постійно. Звірі якусь змію знаходити, ну, щось у цьому дусі. Ну, це круто, звісно. Так, ідемо в level. <laughs> Так, ну це, звичайна збірка фантастична. <laughs> Давайте ось так робимо. Це просто посилюємо. Просто посилюємо. Так, а треба було ще з'їсти. А білку не граю, ну гаразд, сильний стіл, давайте не будемо їсти. Можна було б тут четвірку якусь знайти. Так, давайте. Ось так якось зробимо. Все, більше нічого не робимо. Тут на один damage більше буде давати, хай буде. Тут шардів зараз дасть 4 штуки. 4 шарди. 4 шарди — це 7 шардів. 7 шардів будуть давати 14-7. Я в шістці. Тут теж шістка. Всі тапаються. Тут інакше, напевно, грати неможливо. Треба тільки максимум трейдитися на шістку і далі дивитися, що вийде. Інакше я не бачу, як в це грати. Будуть витулюватися я дуже швидко люди, тому що 15 демеджу, ну як сказати, до 10-го ходу, я не знаю, тут, напевно, до блоку буде виселено дуже багато людей. Ну, це дуже жорстка штука. О, це круто. Під мамою, до речі. Так, підсилення шардів.
Це дуже багато демеджу, дуже багато демеджу. Так, шардів я налутав, але дивіться, 5, 10, 6, 15 демеджу я вже блок загубив. Це жах, це жах якийсь. Маракаси. Як на цьому грати, є питання. Не знаю, що треба це брати взагалі, може треба ще переролити. Є шістки. Ось це, напевно, краще. Ось це я хотів взяти. Давайте ось це візьму. О, оце непогано. Робимо ось так. Беремо ось це, напевно. Оце зламаємо. Хай буде наступний хід. Це ставимо. Ну, я не знаю, це треба якось витулювати, напевно. По максимуму. Я не знаю, це якась, ну, крінжовіша <laughs> аномалія. <laughs> Вона настільки рандомна, наскільки можливо. Так, ну тут 10-10, так, нормально. Це можна трошки прокачати. Оце круто, звісно. Це жах взагалі, я програв. А це я посилився, я не знаю наскільки. Так, ну шістку я хочу взяти. П'ятірку якусь, не впевнений. Тут фейк. Одна свиня, її вистачить. Я, напевно, зроблю ось так.
<laughs> Ей, ми. Просто жах. Так, ну тут воно зникне, тому там без питань там нічого немає. Давайте зламаємо цю карту. А, я не можу це зробити. Ай, крінж який, так. Давайте ось це візьмемо, до речі, це краще. Ось це краще набагато. Це повна крінжа, я не знаю, як це грати. Хоча там переродження було, то треба було брати. Це... <laughs> Якісь топи набирати у цій збірці. Це жах, це жах. Переродження, блін, ну. Ой, мама, мамо. <laughs> Давайте це ламаємо, не потрібна карта взагалі. Так. Це хай буде просто. Пташок візьмемо якихось. Так, а нерубів беремо? Я вважаю, що беремо. Ще переродження. Ну це, чесно кажучи, це взагалі не збірка, це я не знаю що, як це називається, штука. Так, ну я не програв. Граємо якось так, я не знаю, це, блін, ну це дуже крінжово.
А, ну, в принципі, хай буде в руці. Лерой, хай буде, в принципі. Це прикличе щось, це прикличе. Так. Не впевнений, чесно кажучи. <clears throat> Це повний експромт якийсь. Теж тришовий повний. Змія дуже круто грає. Вона не померла, до речі, це дуже погано. Карта. Це просто капець якийсь. <laughs> Ну, я говорю, це треба шукати оці карти, які з руки висираються. Ну. Крінж карти. <laughs> Тут взагалі можна бачити на столі будь-що. Це, напевно, найприкольніша, але найкрінжова карта збірка в світі. Так, ну це 14, так? <laughs> Це. Я не знаю, тут, як тут люди виживають, це. Давайте ось це візьмемо. Таун, до речі, є. Так, давайте ось це візьмемо. Так, це продамо, не потрібно. Якісь звірі хай будуть, я не впевнений, звісно. Стінку взяти, хай буде тут стінка, звір.
Це все не дуже, чесно скажу. Ну, тут дивитися сенсу взагалі немає, хто що там збирав. Якось ось так. Тут непогані карти, мама є. Ось це. Тут граємо на тому, що ми граємо, <laughs> на чому ми граємо, на чому зграємо. <laughs> Отака збірка. Збірка ні на чому. <laughs> Це так працює. <laughs> Це просто жах. Крінжовий повністю. <laughs> 5, 6, 12. <laughs> Виживає. Я не знаю, тут таке щось відбувається. Ну це. Я не знаю, яке місце займу, але це 100% на YouTube. Це треба бачити. Я не знаю, хтось грав на цій збірці взагалі, а якщо грав, <laughs> напишіть коментар, як це грати. Правильно. Так, давайте дивитися, що там ще є. Змія, до речі, є. Переродження. Це теж переродження, до речі. Стінку давайте візьмемо, стінку якусь. Байдуже, хай буде ця стінка. А все зламаємо. Ну це, чесно скажу, це самий кринжовий збір, який може бути. Так, це ми візьмемо. Давайте стінку цю візьмемо ще. Баблік. Баблік хочеться на маму накинути. Так, це не потрібна карта взагалі. Це не грає. Від слова зовсім. Так, сюди баблік накидаємо. Можна трошки статів накинути сюди на дві карти. Мені трошки не вистачає монетки однієї, я б взяв би оце замість цього.
Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus.
Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop up.
Я не знаю, як правильно це розігрувати.
We all know that we never really want a boss.
У мене немає слів.
So I'ma do what I want to.
<laughs> Це прикольно, це дуже прикольно.
Do what I want.
<laughs> Але дуже рандомно.
Something I can't
Прикольно, але рандомно.
Six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this.
<clears throat>
So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get sick of this place, don't know how to stop
<laughs> Який треш відбувається. Ха-ха.
six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
<laughs>
Taking six shots, all straight
А, вже <laughs> 22, тут блок навіть раніше, напевно, так? Це крінж взагалі. Так, тут, <laughs> хоча ще я дивлюсь. Тут дивитися нічого не можна. <laughs> Так, баблік, давайте візьмемо баблік. Що тут маємо? Так, давайте дивитися, що ми тут можемо знайти. Це все, ну це ніякі збірки, от пища якогось взяти. Я не знаю, як це грати. Ось це все, я не знаю, це все не грає. Ось це так, найкраще це нечисть, це якась звірина збірка, ось це все грає. Це все останнє не грає взагалі. Я не знаю, чесно, як це грати правильно. Це якийсь трешняк. А тут зараз я програю, тому що в мене нема нічого. Ніяких перероджень, нема, нема нічого. Тут чисток нема ніяких. Так, я тут нічим не пробиваю. Ось це все прикликається без нічого, це топ-2. А ну, давайте. Може, мавпу знайду? Мавпу не знайшов. Ну, у мене тут тільки мавпа могла давати якийсь шанс на виживання. Її немає, тому тут все. Баблік. Сюди. Давайте якось так наставимось. Ну, це 100% поразка, я так думаю. Він щось знайшов, якщо ти нічого не знайшов. Я нічого не знайшов, він знайшов все тут. Добрий вечір.
Ну давайте подивимось до кінця, що тут буде. Тут можна якихось змій, змії можуть якісь з'явитися, і тоді щось можливо, теоретично може бути. Але це мало ймовірно, так. Що там? Ні, ну це не проб'є, це не проб'є. Ну це було дуже весело. В будь-якому разі. Давайте навіть до кінця дивимося, мені просто цікаво. Ну, я скажу так, у мене збірка зовсім не готова. Ні, ну, тобто тут ти, звісно, нічого не збираєш. Але все одно. Всім дякую за перегляд. <laughs> Гарного настрою. Якщо вам сподобалось, підтримайте вподобайкою. <laughs> Зробіть свій комент. Підпишіться на канал. Ну, таке <laughs> буває дуже рідко. Мені було дуже весело. Крінжував я, звісно, з цього дуже, але ну, це дуже весела, весела партія. Ну це просто <laughs> прикол. Такого приколу ніколи не побачиш. Я навіть не знаю, скільки часу на це прийшло, але це дуже весело було. Вона заслуговує вподобайки 100%. <laughs> Усім дякую за перегляд. Па-па.